Перша книга, я дуже її рекомендую. «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Він пройшов чотири концтабори і вижив, і зробив висновки, як витримати, як е, справитись. І цілий напрям в, в психології є, психотерапії, логотерапія називається. Дуже раджу. Книга коротка, він її написав досить швидко після концтабору, і вона дійсно надихає. Друга книга про теж Другу світову, але вона читається легко і вона ніби весела, але дуже про важкі речі. Курт Воннегут «Бойня номер п'ять». Він пережив бомбардування Дрездена і описує цей досвід. Але це не книжка, яка прославляє війну, а навпаки, він, це антивоєнна книжка. І третя, наш український автор Олександр Міхед, позивний для Йова, Хроніки вторгнення. Він якраз описує українську війну, повномасштабне вторгнення і свої відчуття. І через це